Шановні земляки, у нас сьогодні зустріч меломанів всіх народів і континентів нашої планети. І в рамках цієї зустрічі у нас сьогодні присутній старейшина, патріарх рок-движення в Красногригорівці Кутовий Ніколай Іванович, який вам розкаже, собственно говоря, як це починалося в 60-х роках, як з'являлися тут записи, перезаписи, пластинки, відкіль це бралося, бо він непосредственний засновник і учасник всього цього. Все це історія нашого села і все це те, що нам цікаво. Давайте ми його зараз і послухаємо.
Эхо Вудстока в 70-х годах накрило практично всю Україну. І ми, як молоді на 70-ті роки люди, ми дуже підхопили це, почали колекціонувати пластинки, як тоді називали, диски. На те время, 70-ті роки, я працював в Ленінграді на будівництві атомної електростанції. Атомна станція Сосновий Бор знаходилася від Ленінграда на відстані десь близько 50 кілометрів. І ми туди з Соснового Бору їздили в Ленінград іменно на Ісааківський собор близько і рядом інженерний замок, там, де відбувався обмін іменно пластинок. У філателістів було одне місто, у нумізматів друге, а іменно колекціонери пластинок, дисків, збиралися біля інженерного замку. Ми виїжджали з Соснового Бора рано і приїздили на Невський проспект десь в 11 ранку. А біля інженерного замку збиралися десь під вечір.
Що це був за обмін?
Це время
З ким і як?
з ким я об'ясню. Значить, можна було обміняти у чотирьох містах. Це Гостиний двор, який дуже великий. Там Серйозно продавали, ну, дуже опасно. Там наша доблесна міліція могла тебе за руку схватити і все. А більш безпечно, біля інженерного замка там собиралися тільки колекціонери. І там можна було, серйозні люди приходили просто со списком. Список там 100 дисків розбиті по 100. І хочеш, вибирай, ціна указана. А просто такі, як ми приїжджали, 4-5 дисків обміняти і все. Отака була історія.
А в якому це було году?
Це 70, 70, 73, 74.
70-й, да.
Точно, я хотів задати.
Ті роки, в які я там жив і працював на атомній станції. Це було начало. Ми ще не знали, що завеземо цю, извините за выражение, заразу в Красногригоровку, ну так було, случилося. Ми почали колекціонувати. Приїжджаємо ми туди, віддаємо диск, який сподобався, беремо, який нам сподобався. Така історія була. Значить, опасна була фіни, рядом Фінляндія, Виборг. Через Виборг в Фінляндії тоді був президентом Урхо Кекконен. І він такий серйозний парень був. Там вів сухий закон. А фіни любили випити. О. І вони приїжджали завжди з пластинками і міняли на горілку, на водку. Тобто їх водка до такої степені була дорога, що за одну бутилку водки вони дві пластинки віддавали сюди. А диски були в їх, ну, нормальні. О.
Які групи там?
Можна було ще поміняти на гостинному двору, ну там цигани цим займалися. Там можна було, вони з-під юбки могли достати тобі і обув, барабани, і Версачі, там що хочеш. І вдруг достає Лед Зеппелін. Ну такі цигани. Ну вони опасні теж, могли надурити як хочеш. А чистий, звісно, крен був біля этого, біля інженера в Ленінград і йшли в одну кафешку. Таке інтересне кафе, в якому в меню було всього одне блюдо. І це блюдо состояло із пирожків з лівером по 4 копійки і бульйон. Просто грибний бульйон. Це було чудо. Ми брали по три пирожка і по бульйончику. Завжди ми брали з собою 0,5, ну, щоб умовно хороший обмін зробили ми.
Диск хороший поміняли. О, і по 50 грам випити. А історія одна, що я зараз хочу розказати про колекціонерів, про істинних колекціонерів. Заходимо ми в це кафе, де пирожки по 4 копійки і бульйончик. Взяли ми по три пирожка і налили собі по 100 грам, випили. Коли нас дивиться на нас такий чоловік, років під 70, і каже, підійшов до нас: "Молодые люди, не можете меня угостить немножко?" Ну, ради Бога, Вова йому. Я підодвинув стакан, а Вова хотів налити. А він каже: "Молодые люди, позвольте, я сам". Подимають стаканчик такий, от, знаєш, розверни. Ми йому налили. Він випив, крякнув. Пододвинули пирожок: "Закусите, пожалуйста". А він: "Не, я не буду закусывать. Перебить вкус водки этим никогда". Ну, така історія. Ми з ним познайомилися. І він каже: "Хотите, я вас, я вижу, вы там меломаны, хотите, я вас приглашу к в гости? Я тоже в некоторой степени музыкант". Він сказав на себе музикант, хоч я поняв, що він меломан. В цей день ми не поїхали, договорилися зустрітися на слідуючу суботу. Ми по суботам приїжджали в Ленінград. Приїхавши в Ленінград, був сильний дощ. Дивимося, наскільки ця людина була пунктуальна. О. Він стоїть з двома великими зонтиками, зустрічає нас біля першого вагону. Ми поїхали до його додому. Це була набережна Мойка. Шикарний вид. І він показує: воно мої три вікна і балкон різний. Ото моє вікно. Зараз там живе майор КГБ. Раніше жив я, а зараз я живу, я вам покажу де. По задворках завів нас в такий полупідвал, віконце маленьке, комната 2 на 3. В комнаті в цій ванна чугунна литая така, накрита щитом, і матрас. Він знімає цей щит, матрас і достає оттуда пластинки. Пластинки там Вертинский, Изабелла Юрьева, Петр Лещенко, Петр Чорний. Ну, всі оті старі-старі ті. Конверти були такі з прорізі, 60 оцих дисків, пластинки. Пластинки дубові, звісно, були, но, ну, тем не менее, оце він поставив. Потім достає грамофон з таким раструбом і ставить нам Лещенка пластинку. Поставив, це каже, це моя любима.
Ми прослухали в цій комнатці 2 на 3. Це було, звучало дуже шикарно. На окні, над окном невеличким стояла етажерочка така в'язана. І на ній стояла Булгаков томик і Гейне. А я говорю, а Гейне, а під ним ще була обща тетрадка така невеличка. Він почав розповідати. Він раніше робив переводчиком. І потім, каже, одне время я щось не так перевів, ну і заробив 15 років. А цей томик, каже Гейне, я перевів сам, а оце перевод мій в общій тетрадці. Ми подивилися, це було, ну, він нас просто якось ошарашив з цим, що це. Ми з ним попрощалися, застили його водкою. Ми ще декілька разів з ним зустрічалися, ми приїжджали. Ми вийшли з Вовком, йдемо по набережній і мовчимо. Ми йшли півгодини мовчки. Ми таким впечатленням людини. Іменно він сказав, я теж музикант, ми його поправили, меломан. Так що ми з ним меломан.
Те, що розказав тільки що Ніколай Іванович, це історія розвитку рок-движення не тільки у нас у селі, а й у нашій країні. І те, що розказує Ніколай Іванович, він розказує один із істочників. Яким же образом ці пластинки приходили сюди, яким образом ми це все розписували, як ми це тоді казали, достать. Я Зеппелін достав, який? Четвертий. Та ти що, я ще не чув, а де, а що, а скільки? П'ятерка за перезапись. З пластинки трьошка із бобіни на бобіну. Ніколай Іванович той чоловік, який якраз був в началі оцього всього движення. Тобто вони у фінів, допустим, в даному случае міняли пластинки, потім ці пластинки попадали сюди, а потім ми вже тут, значить, народ помельче, ну ми все це слухали, ми записували, ми обмінювалися новостями, ми слухали «Голос Америки», «Свободну Європу», що ми тільки не слухали, аби тільки узнати, як же ж там наші рок-ідоли, як наші герої, яких ми слухаємо, а навіть побачити не можемо. І коли в нас появлявся на руках чи плакат, чи у пластинки там були вкладиші такі з ними, ну ми на них дивилися як просто, як на божество. Таке було время.
Да.
Це історія.
Согласен.
Ну, це ж був ще і бізнес.
І слава Богу.
Це був ще й бізнес.
Да, і бізнес був, да.
Це був ще й бізнес.
Тепер я можу.
Ну, ми про бізнес не будемо, хоча, да, заробляли на цьому гроші, невеликі. Ну, це дозволяло, значить, одну пластинку розписати, поміняти на другу і цю розписати, ще заробити, а потім гроші в кучу та третю купити. І отаким образом, оце всі ми, хто тут був, я, звісно, набагато молодший, Толя Лещенко їздив спеціально до Ніколая Івановича, щоб купити ці пластинки. Їздив туди і Яковенко, їздив і Толя Люльченко. Вони привозили. В общем, це було ціле движення. Це просто історія того, що було.
От я від нього, він приїжджав до нас і привіз. Тоді ще в Нікополі навіть і не рисувалося Grand Funk, T-Rex, Род Стюарт. Ну, я Титанік, група така, очень рідкісна.
Да, така красивий диск, такий красивий.
Да, вона є, ця група.
Да. Читай.
Вот.
На берегу стоять вони там п'ять чоловік.
Таких в Нікополі тоді не було й примерно.
Да.
Ну, естественно, чоловік затратив нього, він мені там этот, ми розійшлися по-своєму. А вже я ці пластинки на записі, з записей, в мене душа добра. Не мог з людей, от не мог я брати з людей навіть по 3 гривні з бобіни. От. Я віддавав даром, хоча такі як є Кльопа, він розписував Красногригорівки за те, що я этот, ну, то таке.
Рублі.
Просто я хочу поблагодарити цього чоловіка, що він тоді, коли був железний занавіс, не могли ніде ми тільки по радіо почути, а тут запись чистейшая стерео. І благодаря йому
Пластинки.
Не пластинки, а пласти.
Пластинку в руках держить.
Красногригорівки з Нікополя приїжджали до мене, я хлопцям давав, вони переписували, а потім вже через півроку, через рік тільки появлялися ті записи, що він привозив. Ну, це так.
Ну, в Червоногригорівці завжди були хлопці горді, Кунделі — центр мира, там, і так далі.
Да.
Тому подобне. Це ми пам'ятаємо.
16-та республіка Совєтського Союзу. Ви пам'ятаєте, як нас називав?
Да.
Кунделі – це 16-та республіка.
Ну, да. І от, скажімо так, хто мені привив цей хард-рок? Я з сім'ї учителів. Мій батько був географ, мати математичка. Ну, батько мій любив слухати «Голос Америки». І тут в рекламі в «Голосу Америки» я почув The Beatles Come Together.
Right now over me. Все, в мене все опустилося. Це моя музика. Це моя музика. Із The Beatles пішов Deep Purple, Led Zeppelin, Queen і поїхало по Nazareth.
Ні, ну тебе слух був.
Ні, ну ви ж служили в ансамблі десь, я так
Ну, ні, ні, ні.
Я почувствував, що це моя музика, вона для мене як, вона мене вдохновляє.
пам'ятаю.
Я од неї получаю, ну, таке задоволення. Я приходжу з роботи, я включаю тот же Nazareth, или Led Zeppelin, или Queenов, или включаю якусь другу групу.
А проигрыватели у вас були вже, да?
Да, проігрувателі були пластинки.
Тоже редко.
Була в мене Rainbow пластинка фірмена з ракушкою, з жемчугом.
Да, фірми, да.
Я пам'ятаю, як ти мені приніс її додому і кажеш, що це таке? Лицо Rainbow, лицо Блекмора, а група Rainbow.
Да.
А ми ще не знали, що діпи розпалися і що, в общем-то, Блекмор пішов з діпу.
Ну, да. Діо. Ти, ой.
А состав читаємо, а там же ж, ну, Town of the Kings, там оці всі діла.
Була Rolling Stone, була Sticky Fingers, липкие пальцы.
Це тобі Славік подарив. А, Молія.
Молния розстібалась, застібала. То
Да.
Та,
фірмена пластинка на конверті вшитий замочок.
це можна було сознання потеряти.
Це вже було потім, а спочатку було просто.
Да.
Їдемо, купляємо. Перше, треба було купити пластинку. У мене була симфонія на 70-ті роки, це престижна апаратура.
Стереоапарат, да. Перший в селі, кстати.
І тембр 2, студійний магнітофон
Ні, в Пітері.
А це хороший.
з великим, да, з великим
Чотири дорожки там ми. Да.
Тембр це.
этим студійним. І ми з Вовкою там в Сосновому Бору рішили те, що ви тут уже потім робили в Червоногригорівці, ми робили там в Сосновому Бору. Тобто купили одну пластинку, і одна пластинка тоді стоїла 150, 180, 100 слабіша там, отакі. Ну, от, примерно
50.
Рублів, рублів.
рублів.
Ну, це були гроші
А рублі тоді ні.
Зарплата інженера була
немалі.
Підожди.
120 рублів.
Тоді на атомній станції я получав где-то 200, 250 до 300. Ну, все одно купити пластинку за 150 гривень. Ми взяли і купили по 5 пластинок. А тоді вже, ну не зразу це було, а потихеньку. А тоді ми просто їздили, міняли, записували і продавали. А остатки йшли. Коли в отпуск їхав, ми привозили, а тоді почали ребята до нас їхати. Толя Яковенко Гуслік приїхав, перша ласточка, яка прилетіла, ми його зібрали і туди відправили. З'їздили ми раз на гостиний двор, тому що гостиний двор, там можна було купляти пластинки кожен день, а в інженерному ЗАД тільки раз в неділю, в воскресенье. О. А там Це з Гусліком ми поїхали. Купили і підійшли до циган. Вони предложили, як зараз пам'ятаю, Тірекс і Урія Хіп дав. Look at yourself. Посмотри на меня в зеркало. І Гуслік захотів ці купити, да.
Посмотри на себя, если точно.
Ну і
Ух ти, молодець.
На себя, так.
цигани є цигани. Ну, ще з-під юбки я розказував, що можна.
Ми теж дивлюсь.
Ну і вручаю йому. Нам дивилися, що ми совали, совали. А потім ходимо, то конверт Урія Хіпа, там мелодія проста.
Переклеювали наклейку саму на пластинки.
Просто всунута мелодія. Як вони це зуміли зробити, не зрозуміло.
Написано Юрій Хіп, год выпуска, концерт, бах, а там веселые ребята.
Ну, так,
Да ёлки-палки.
Да хорошо, если веселые ребята.
да. Ми нашим доблісним дали там 10 гривень, рублів, то він, я зараз знайду. Знайшов її, забрали ми вже нормально. І Гуслік поїхав з ЛЮКТСМ вже в Красногригоровку з нормальним. А така історія була. А трафік простий тоді, елементарно. Купляємо там, записуємо, передаємо сюди. І все. Більш нічого не можу
Ну,
Замечательно.
сказати.
тембр Вовки, ну, у мене.
Тембр. Ну, у Вовки був тембр, у мене тембр 2 і Мах 59.
Вовки. Тембр. Ну, а тембр Вовки, ну, у мене ще.
Тебе, да. А, як він помер, то ти забрав пластинки і ті записи, да?
Отремонтований, все таке.
Чи хто?
Ні. Тембр він Толіку подарив.
Ну, в Толіку він одну, да.
Да, Толіка. А Толік мені віддав, Сергій Григорович віддав мені, віддав, да, Валерій, да.
Він брат, я поняв.
Я його
Ну,
Я помню, хлопці, у Запорожжі зайшли до хлопця з Кльопова, а в його, значить, Led Zeppelin 2 і Естонія.
отремонтував його, да. Я його смазав, отремонтував, да. Да.
Я знав, що в тебе була Естонія, але ти був старший, я стіснявся до тебе підійти.
ні, это, <laughs> не Естонія.
Сифон.
Симфонія, симфонія.
Симфонія.
І в його така сама. Перший раз я почув стереорозділ. А там Led Zeppelin 2 і Whole Lotta Love. Ну, коротше, я потеряв речь, це був шок. Я умирав, мені так хотілося. І в конце концов я зібрав гроші, з Кльопом ми продавали і фотографії, і записи писали, писали. І купив за 96 рублів стереопроігруватель «Рекорд». Один динамічок, ну стереорозділ. Уже на пластинках у нас пішов значок оцей двойний, що ми вже, от, вже ми розуміли, що таке стерео, це коли.
Два кольца, да. Це історія.
Щоб заітогувати чи підытожити наш консиліум, або, як сказати, этот, що ми в молодості, це було наша жизнь, це було вдохновение, наслаждение. То есть От нема цієї записі, а ти її достав, і ти блаженствуєш, що в тебе вона є. А щас ми вже в возрасті, в інтернет відкриваєш, все є, що хочеш.
Не той інтерес.
Слухати не інтересно, тому що все є.
А ми з тобою, а я з Кльопою прийшов до тебе перший раз.
От і все, оце й конець.
Ну, він же старший. А Кльопа з ним дружив. І вже пошли до Софіка. Ну, приходимо до його, а його стоїть Дніпр 14.
Да.
Це значить, ота скорость, де качественна запись, як вона називалася?
19.
19.
19.
Там
Валік точний.
Спеціальні, да, спеціальні ленти, де записується.
Валіки,
І в його така стопа бобін. Я глянув, ну йолки, оце люди живуть. А в мене нота вдома.
Кстати,
120 бобін, 120 бобін у мене монозаписей. Ну як, я їх пороздавав по этому, потім стерео ж пішло.
А я помідори підв'язувала.
Я не знаю, яким образом мені досталась бобіна Николая Ивановича Кутового, і там група Animals, і концерт називався «Анималізм». І этот, да.
Є таке,
Потом и другая сторона, Доктор Хук.
Ну, вона така, вона була.
Оце і доктор Хук
У тебе пластинка була.
Да, я
А в Саші ми брали Райнбоу.
Костильов.
Да, з Костильов
Райнбоу пластинка.
Кстати,
Це ми сознання теряли. Це 75-й год.
ну Райнбол, ми сидимо у дворі, а він заходить, переносить Райнбол цей. Я вже розказував.
Відкривав конверт, гітара.
Да, там
Да, це перший Райнбол, коли Блекман пішов з Дніпро.
пластинка, ще Толік сказав, там, де жемчужина, это
А яка була пластинка? Вона, ми її так запилювали, як на пилорамі, а вона не скакає, звучить.
Ні, ні, грала.
Ну це взагалі така маса була.
Діо там все, там Діо соліст.
Да, Діо, це.
Діо, да, там Діо,
А можна передати привіт Кльопі?
Конечно.
Да.
А Крим може це побачити?
Да, ми пошлемо.
А вы общаетесь с ним?
Ні, він как би бачить нас, ну, другий раз.
А я хотів би сказати, Кльопа, правда це, що ти з моїх бобін писав і розпродавав?
Ну, да.
Ні, ну, як хочеш.
Та ладно.
Ну ладно, забудемо, забули, все, це пройшло.
А що в цьому поганого?
Виріжеться, виріжеться.
Він же ніс добре і вічне.
А як Кльопу звали?
Маса.
Вітя, КВН, Кльопа Віктор Ніколаєвич.
То есть Вітя.
Вітя, це я історію знаю.
Вітя, я тобі прощаю ті два диска, що ти у мене грохнув їх. Да? Ну, твій подсвічник у мене до сих пор на столі, і свіча горить, коли у нас світ вирубає. Вітя, привіт.
А я поблагодарю. Це перше, що у нього записав я Led Zeppelin 3 і Grand Funk Pluribus Funk. Це в моєму серці на сьогоднішнє время.
Pluribus, ти що?
Також вініл я собрав, 23 пластинки у мене. От начала до конца. Єдине, що в мене нема сольника Сольник Монументал. Це рідка пластинка, її нема. І нема Боснії, бо вже вініл не випускався, випускались тільки вже CD. А так,
Ну, ще.
Сережа, а той перший, що я привіз Гранд Фанк, він у тебе, ні?
On Time у мене.
Так. Іменно той, що я привіз.
Хорошо.
А, ні, ні, ні.
Я купив еплорибус у Запорожжі. Їду гордий. Гордий, в мене ж еплорибус фанк. Виходжу з автобуса, Гуслік стоїть. Кажу: "Гуслік, дивись", він на конверт глянув, чилійська перекать, фуфло. Ба, та як же ж фуфло? То... Ні, ну не фірма, ну не фірма, пластинка не фірмна, чилійська перепечатка. Це теж було дуже важливо. Якщо не фірмена пластинка, ти її не продаси по тій ціні,
Да.
Собача шерсть.
що.
Мені Толя подарив этот, The Beatles
Собача Назарет.
Назарет.
Revolver.
Назарет, собача шерсть.
Revolver. І це в мене я отако ніс, це така сокра.
Концерт.
Да.
Не Black Dog.
І так іще раз.
Та ні, Блек це собака, а дог, Блек це
Да.
Подивіться на людину, яка принесла в нашу Червоногригорівку любов
чорний, а дог це собака. Блек це чорний.
До музики.
до забугорної музики.
А за роком пішла любов взагалі до музики. Пішло поняття, що таке вокал, що таке значить, искусство вокала, що таке искусство гітариста, барабанщика, клавішника. Це за цим стоїть цілий світ.
Да, ви ж могли розслухати це все.
Це все в нас пішло. Це пішло через рок. А далі вже ми, так сказати, пішли.
Я будівельник, но люблю музику.
І я ще хочу передати Кльопі, якщо він побачить це відео, хороше. Ми колись, він з дівчиною і я зі своєю жінкою були в нього на хаті, зустрічали Новий год і слухали Назарет, якого я ще перший раз почув.
Rampant.
Назарет, собача шерсть, як?
Hair the Dog. Hair the Dog.
Hair the Dog. Я хочу, щоб він сповнив, як ми слухали цю музику, і отдельно в комнатах пили потрошки
І падали в обморок.
Без создания.
пили і да, дякую.
Оцей клуб хто построїв?
Не я построїв, я його реконструював
Ага.
Він показував фотографію навіть.
при письменному Миколі Григоровичу.
Ага.
І в мене є з ним фотографія до того і який він зараз.
Да. Червоногригорівський будинок культури.
Зараз ви побачили тільки одну із наших багатьох людей, які живуть в нашій Красногригорівці. І далі буде, і ми будемо про них розповідати і розповідати. Бо це наша історія, це наша гордість, це наша слава. І ми будемо продовжувати, щоб і ви гордилися тим містом, де ви живете, і тими людьми, які живуть поряд з вами.